Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо вивчати букви, щоби читати та писати правильно. Це велика та маленька букви Ш. Це велика та маленька букви Ж. Це велика та маленька букви З. А це С. Чудово! Жар – це буква Ж. Сир – це буква С. Замок – це буква З. А шафа – це буква Ш. Чудово! Давай писати фігури на верхньому рядку. Пропускай одну клітинку та пиши разом зі мною. Пишемо зверху донизу та зліва направо. Чудово! Не забудь написати цей візерунок, фігуру до кінця рядка. Тепер подивись на букви на нижньому рядку. Напиши ті самі букви самостійно і без зразка. Щоб не дивитися на зразок, ти можеш закрити букви яким-небудь предметом. Я впевнена, в тебе вийде чудово. Подивись на букви. Вони заховалися за різноманітними лініями. Знайди букви, які заховалися, та розфарбуй їх. Я знайшла букву С і починаю її розфарбовувати. Те саме зроби з іншими буквами. А ці букви не дописані, їх потрібно дописати. Уважно розглянь їх та допиши. Почнемо разом, а завершиш ти це завдання самостійно. Перша буква – це буква Ш. Я дописую її. Не забудь дописати всі інші букви. Здорово!
Давай читати. Читай. Жар. Знову читай. Ко. Са. Вийшло слово коса. Знову читай. Ши. На. Вийшло слово шина. І ще одне слово. За. Мок. Вийшло слово замок. Чудово. Прочитай речення. У машини шина. Вийшло речення. У машини шина. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!